Це відео ви вже не знайдете на Ютубі, тому що в ньому головний рашистський антикультист Дворкін, глава РАЦІРС, проговорився, що у нього є свої довірені люди в Україні, і він підтримує з ними зв'язок навіть під час війни.
Ну, на території України було. Так, зараз, на жаль, контакти перервано. Тобто в мене залишилися особисті контакти, ну, ось, з кількома людьми, які зараз на території України знаходяться і з якими, як і раніше, залишаються дружні контакти та високе взаєморозуміння. Але зрозуміло, що вони багато чим ризикують, і тому ми спілкуємося тільки перевіреними каналами.
Виходячи з доступної інформації та фактів, спробуємо вирахувати, хто ці люди і чому вони все ще діють на території нашої країни. І так, антикультову тему в Україні до дві тисячі чотирнадцятого року відкрито і активно просував чорний політехнолог і сепаратист Павло Бройде. Бройде був офіційним представником російської антикультової секти РАЦІРС в Україні. Він вів агресивну пропагандистську кампанію за прийняття в Україні закону про заборону тоталітарних сект, такого самого, який вже діяв у Росії. Цей закон, по суті, дозволяв би владі переслідувати будь-які неугодні релігійні або громадські групи під приводом захисту від екстремізму. Але й це ще не все. Згідно з розсекреченою перепискою Бройде з Владиславом Сурковим, сірим кардиналом Кремля, на горизонті маячить тінь Ф С Б. Бройде, слідуючи вказівкам РАЦІРС і російських спецслужб, намагався впровадити в Україні модель релігійного контролю, аналогічну російській. Мета – перетворити нашу країну на таке ж тоталітарне болото, як Росія, де незалежні голоси душать під виглядом боротьби з сектами або екстремізмом. У Бройде це не вийшло. Після Революції Гідності Майдану в дві тисячі чотирнадцятому році йому довелося втікати до Росії. І на сцену виходить нова фігура – Ірина Кременовська, яка позиціонує себе як громадський діяч і експерт по культах і сектах. Вона підхоплює ту ж риторику, що й Бройде, і активно просуває ідею прийняття закону про заборону тоталітарних сект в Україні. Кременовська не просто продовжує діяльність Бройде, вона масштабує її. У її віданні знаходиться кілька інформаційних порталів. На цих ресурсах Кременовська пише про національну загрозу від нібито тоталітарних сект, залякує українців оповіданнями про культи і наполегливо пропонує боротися з ними на законодавчому рівні. У своїх статтях Кременовська повторює риторику головного антикультиста Росії Олександра Дворкіна, а на ютуб-каналі рекомендує своїм глядачам як експерта російського пропагандиста Олександра Невєєва.
Рекомендую лучше прислушаться к мнению специалиста, кандидата психологических наук Александра Невеева. Ссылку на видео вы найдете в описании.
Зв'язки йдуть далі. Через депутатів-сепаратистів Олександра Лук'янова, затриманого Ес Бе У, і Олега Рибакова, що отримав орден від Ер Пе Це, Кременовська намагалася просунути в український парламент законопроект про заборону тоталітарних сект. Усіх цих людей об'єднує одне – їм невигідна незалежна Україна. Вони хочуть розвалити нашу країну зсередини, щоб вона перейшла під контроль Росії.
Одночасно з просуванням антисектантського закону Кременовська на своїх ресурсах активно дискредитує провідних українських релігіознавців. Віктор Єленський, Людмила Філіпович і Анатолій Колодний стали мішенями її атак. Адже саме завдяки ним Україна нарешті набула релігійної незалежності від ер пе це. Але Кременовська звинувачує їх в сектантстві і зраді. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року Кременовській було пред'явлено кримінальне обвинувачення за статтею сто шістдесят один Кримінального кодексу в розпалюванні національної і релігійної ворожнечі. А буквально через місяць, у травні, на міжнародному форумі у Вашингтоні, присвяченому захисту релігійної свободи, Ірина Кременовська була названа агентом РАЦІРС, яка своїми діями несе гібридну загрозу національній безпеці і цілісності України. Міжнародними експертами на Civil Society Congress були представлені докази, що показують, як антикультова російська мережа впроваджується в інші держави і використовується для інформаційної війни, маскуючи свої дії під боротьбу з сектами. Виходячи з цих фактів, можна з великою ймовірністю стверджувати, що у своєму відео Дворкін, говорячи про довірену особу в Україні, мав на увазі саме Ірину Кременовську. І ось цікаво, хто її прикриває, що вона досі на свободі, і хто дасть гарантії, що діяльність Кременовської обмежується тільки інформаційним насильством і наклепом. Адже якщо ракети в величезній кількості продовжують прилітати в міста України, несучи з собою смерть і руйнування, то хтось їх наводить. Це розслідування не кінець. Якщо у вас є додаткові факти чи свідчення, присилайте до нас. Разом ми зможемо докопатися до правди.